Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Це реле Siemens, номер якого V23154. Воно розраховане на 18-20 вольт постійного струму. Ці реле Siemens часто можна зустріти в різному електронному устаткуванні, наприклад, в системах автоматики, промисловому керуванні або навіть в автомобільній електроніці.
Siemens – це німецька компанія, тому такі реле, ймовірно, були поширені в Німеччині та інших країнах Європи. Вони також могли використовуватися по всьому світу в обладнанні цього бренду.
В 70-х роках такі реле могли використовуватися в різних електронних пристроях, включаючи комп'ютери та інше обладнання.
Зазвичай контакти реле виготовляють з різних металів та сплавів для забезпечення надійності та довговічності. У реле Siemens V23154 контакти можуть бути, наприклад, зі срібла або срібних сплавів. Точний матеріал залежить від конкретної моделі.
Так, контакти реле можуть бути позолоченими. Це робиться для підвищення надійності з'єднання, особливо в умовах агресивного середовища або при низьких напругах. У цій конкретній моделі реле це цілком можливо. Вміст золота в таких контактах зазвичай дуже незначний. Це тонке напилення для забезпечення технічних характеристик. Точну кількість можна дізнатися лише зі специфікації виробника або за допомогою спеціалізованого аналізу.
Я спробував знайти інформацію про вміст золота від виробника, але прямих даних не знайшов. Це часто конфіденційна інформація.
Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати разом з вами релешки. Їхня маркировка ось така. І була ще одна ось така, але вона без маркировки, і у неї контакти зовсім не цікаві. Тобто срібло на мідній подложці. Але міді тут раз в 5 більше, ніж срібла. І я ці іменно контакти буду переробляти зовсім з другими матеріалами. А в цьому відео хочу засняти про ці реле. Це з попередньої посилки. Тут їх було 7 штук. Це одна ця не потрібна. А ці мене більш зацікавили, тому що тут я одразу помітив зерно. Зерно — це, як мінімум, чисте срібло, 3 дев'ятки. Але тут я почав, якщо придивитися, можна проглядати жовтуватий відтінок. І вони мене зацікавили, я ось розібрав дві штучки, і дійсно ми бачимо тут жовтизну. Так як чат GPT нам сказав, що тут може бути невеликий відсоток золота. Зазвичай вони йдуть срібні, але в деяких випадках з невеликим вмістом золота. І якщо тут позолота, то це добре. Якщо напилення, то ми його майже не побачимо. Але все ж таки хочу переробити їх окремо. Ну і побачити як мінімум, скільки тут срібла буде з них. І якщо буде золото, то побачите ці крохи золота.
Так, і тут є у нас релешки, вони трьох варіантів. Отакі більші, тут у нас 12 контактів. Є ось такі, я не знаю, тут вони позеленіли прям. Наскільки я знаю, золото воно не зеленіє. Тому від нагрівання. Тому, можливо, це не золото, а можливо, це латунь чи щось в цьому роді. Але протер, коли протер, то воно схоже на позолоту. Дуже схоже. І тут є отакі менші контакти і от такі більші. Два великих і два менших. От я одного розібрав, і ось вони. Так, і одного більшого розібрав. І виходить, у нас ще є один на 12 контактів. Ага, ще два на 12 контактів. І один ще є отакий менший на 6 контактів. Так, давайте їх будемо виймати. Пшено зазвичай витягується проблематично. Ну, але ці, як не дивно, вони виймаються легше. Так. Я їх беру отак, загинаю. І намагаюся піддіти під шляпочку. Ну, і як завжди, на камеру виходить не дуже гарно, але тим не менше, отак воно виймається. Вот. Цей получився. От я його зжав. І от він вивалився сам. Не перевертається. О, перевернувся. І от такий жовтий гарний колір золота. Так, і повиймаю я всі контакти, перерахую їх, зважимо їх і підемо тоді вже в лабораторію. І ще я помітив, що оці ножки, вони є посріблені. Отже, розкручуємо оцього гвинтика, щоб звільнити наші ножки. І ось таку приблуду ми маємо. Тут були у нас контакти, які ми звільнили, і тут ніжки. Ніжки у нас виймаються от таким чином. Раз, і вони самі вилазять.
Дуже все просто. Все, і порозсипалися. Ітого ми маємо 46 дрібних контактів і 4 більших контакти. А також, звісно, ми маємо отаку кількість посріблення. Да, і я бачу, коли я розбирав оці дрібні контакти, ми можемо бачити, що по більшій мірі вони стали білими. Отже, скоріше за все, тут було напилення. Але ми бачили, дуже чітко проглядався жовтий колір. Ну, можливо, щось, якесь напилення. Бачимо, на деяких жовтий колір продовжує проглядатися. Ну, можливо, це був тонкий слой напилення позолоченого. Ну, не знаю, афінаж покаже, чи побачимо ми золото, чи не побачимо. Так, давайте тепер зараз переважимо це все. Важимо посріблення. Ось коробочка з реле така сама. Відтаруємо її. І ми бачимо 7 і 13 мг. 7 грам 13, 130 мг посріблення. І контакти. Так, от ми бачимо така сама коробочка. Або давайте навіть відтаруємо її і пересипемо. Так, 1 грам 150 міліграмів. Ну, по великому рахунку я буду радий, якщо тут буде грам срібла і 150 міліграм золота. Ну, хоча навряд чи тут буде 0,1 грам золота. Але вдруг мене афінаж здивує. Дуже на це розраховую. Контакти в азотній кислоті і починаю вже працювати. Розчинятися срібло. Розчин жовтіє, і тому є можливість, що тут паладій. Ну, небагато. Небагато тут. Якщо є паладій, то небагато. Але щось мені не дуже подобається. Паладій, в принципі, должен червоніти. А це жовтіє. Платіна теж не може бути, тому що платіна розчиняється тільки в царській воді. Ну, зараз будемо дивитися. Там позолоти трошки є. Ще ось трішки залишилося. Один контакт, напевно.
І все. Всі метали розчинилися, окрім золота. Так, зараз фільтруємо і працюємо далі. Позолоти зовсім трішки. Але ж вона є. Навіть не знаю, чи є смисл її розчиняти. Так, ну позолоти тут нема що розчиняти. Так що додам я цю позолоту в наступному відео до іншої позолоти. А тут ми просто побачимо, скільки буде у нас срібла. І якщо ваги покажуть різницю, отже, це буде наше золото. Бачимо тут нітрат срібла. Отже, робимо висновок, що срібло у нас чисте. Три дев'яточки. Жовтізни я тут не бачу. Ну, але гідразин все одно капнемо після того, як виділимо срібло. Додаємо соляну кислоту. Ну і гарне чисте срібло. Гарний чистий хлорид срібла. Густий і одразу скоагульований. Так. Освітлення погане, вибачаюся. На освітлення ще не заробив. Так, тепер я його поставлю, перекипячу. Прямо тут, в соляній кислоті. Щоб воно гарненько скоагулювалося. Хлорид прям білосніжний. Так, буду відновлювати його цинком. А тепер наверх додам пару крапель солянки. Але, в принципі, там солянки, напевно, вистачає, тому що починає. Але додам.
Все. Тепер чекаємо, поки хлорид повністю відновиться. Ну і тепер почистимо срібло від залишків цинку з мікроперемикачів. Це у нас срібло чиститься також з релешок в електроліті і соляна кислота. Нічого не можу зрозуміти. Ось оце срібло з релешок, і воно темне і ніяк не хоче світлішати. Це срібло з контактів. Це колір чистого срібла. Тут, я не знаю, таке відчуття, наче тут щось із паладієвої групи. Але хлорид срібла був білий, і, як обично, відновилося цинком. І, як обично, як і це срібло, чищу електролітом і соляною кислотою. Що тут може бути? Не знаю. Тим не менше, пресую це срібло і плавлю. Не витримав я лихої долі. Дуже мене смущає такий вигляд срібла, і вирішив я його перерозчинити. Дуже мене смущає, що немає бурих газів. І воно вже тупо не розчиняється в азотній кислоті. Якийсь полтергейст. Не розчиняється. І давав я туди соляної кислоти, хлорид не виділяється. Коротше, попробую я його сплавити і відправити на аналіз. Це ще що таке? Воно просто як воск плавиться. Я в шоці. Що це може бути? Як сахар плавиться. Наче це і не метал. Просто як воск. Я просто не вірю, що це може бути метал. Кусок карамелі.
Ні, ну такого я ще не бачив. Все. Нема ніякого металу. Абсолютно без поняття, що це може бути.
І якщо є у когось адекватне пояснення того, що в мене тільки що відбулося, будь ласка, поділіться, буде дуже цікаво почитати. А особливо буде цікаво почути коментар Ніколая Єрмоленка. Дуже ціную його коментарями. І, звісно ж, якщо провина моя в цьому результаті, то замовнику додам свій грам срібла. Усім дякую за увагу і до зустрічі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.